Та боже, хто там гуде за вікном? Боже, це Ой, ой, що це за зелені штуки? Ой, воно біля моєї хати стоїть. А якщо воно зараз вікна порозбиває? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що це за зелені такі штуки ходять? На людей схожі. Та які це люди, це якісь, не знаю, дикі, з лісу прибіжали. Ой, страшно. Всім привіт-привіт, на зв'язку я Розі. Сьогодні вночі я неодноразово встаю і чую якісь звуки такі, як. Я дивилася в вікна і нічого не було. А зараз я подивилася, а там якісь отакі ходять. Вони там і маленькі, і великі. Ой, страшно. Так, почитати в інтернеті. Швидко. Так. Набираю. Так, ось. По місту розгулюють зелені люди. Їх називають зомбі. Зараз що в світі відбувається, це зомбі-апокаліпсис. Зомбі-апокаліпсис. Це. А зомбі — це люди, яких заразила якась річ. Капець. І це що, люди отакі? А чого вони тоді до мене тягнуться? Вони що, хочуть мене з'їсти чи перетворити на таких, як вони є? Ой, ой, потрібно було квартиру якусь собі купити, а не будинок загородній. Ну, там місто є. Воно там щось. Там щось є. Воно там міст був. А міст колючою проволокою чи що то перегороджено. Ладно, так. Саме головне взяти ножи, які мені тут недавно прийшли. Хай будуть зі мною на всякий. Мало що ці ще нападуть. Так, незерак, драбина, залізні грати, щоб себе якось хоча б безпечності відчувати. Взяти лук, піти на задній двір, розстріляти їх. То що, вибачте, ну я розумію, що це люди, але просто вони такі якісь дикі, ненормальні якісь. Беру їжу. Ану, пішли, пішли. Ой, воно до мене в хату заходить. Давай. Пішли, пішли. Давай, підходжу. Давай, зараз ми їх порозкидуємо.
До мене малий забіжав. А боже, ці ж, якщо воно мене вкусить, то тоді я заражуся. Фух. Так, тримати, тримати контроль, тримати контроль над ситуацією. Так, зараз ми їх з вами, друзі, наліво направо порозкидаємо. Так, пішов звідси. Ля-ля-ля-ля-ля. У мене там драбина на кришу була. Потрібно їх зараз звідси всіх повикидувати. Боже, друзі, я не знаю. Так, фу, стоп. Забираю всю їжу. Зараз будемо з вами, друзі, прориватися. Просто прориватися. А ну, пішли. Так, зараз їх відкидаємо. Фу, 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 фу. Ми їх всіх порозкидали. Фух. Фух, друзі, ми з вами справилися. Майже справилися з заднім двором. Боже, ви не уявляєте. Оно, отам от. А чого міст закрили? Йой. Ого, їх тут купа. Розстріляти потрібно їх. А ну пішли звідси, ви таракани. Зелені якісь. Як добре, що я тільки недавно отут отакий міні-балкончик собі облаштувала. Оці зелені тепер до мене не доберуться. Все. Так, потрібно дзвонити в службу рятувальників.
Так. Алло, доброго дня, це служба рятувальників. Алло, доброго дня, що сталося? Так, це служба рятувальників. Слухайте, ага, тут зомбі-апокаліпсис почався. Може, ви мене з міста? Яке місто? Який зомбі-апокаліпсис? Взагалі, пані, ви що? Тютю? Ви не знаєте. Блін, скинули трубку. А як вони можуть не знати про зомбі-апокаліпсис? Капець. Друзі, я просто не знаю. Боже, я просто, друзі, не знаю. Мені потрібно хоча б наш. Ладно, грубо казати, наш район. Хоча б будинок якось укріпити і так далі. А то я не знаю. Вони зараз підкрадуться якось на кришу. На задньому ще нікого немає. Ну, тут цих я покрамсала, розкидала. Ну, якийсь остався. А ну пішов. Фух, все, повалили. Хоча б одного. Ой. А там от же поліція є. Так. Потрібно якось щось робити. Так, потрібно подзвонити Таріку. Блін, трубку. Ай, схоже, інтернету немає. Я не можу подзвонити. Рятувальники ще якісь дивні. Взагалі не розуміють, про що я. Так воно ж зомбі ходять, зомбі-апокаліпсис. Просто я не знаю. А тепер як мені рятуватися? А якщо вони мене на наступний день і з'їдять? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Потрібно шукати якийсь вихід. О, я не знаю. Друзі, я напевно буду спати отут от. Прямо отут от на криші, тому що в будинок йти небезпечно. Якщо вони посеред ночі вікно розіб'ють, залізуть в нього, мене з'їдять, а на криші ще більш-менш якось нормально. Фух.
Я не знаю. Цей зомбі-апокаліпсис почався раптово. Просто нічого, якісь звуки і все. І цікаво, що то за річ? А якщо то якийсь вірус? У нас же була якась лікарня. Я туди заходила, щось говорили лікарі про якийсь вірус новий чи що. Ладно. Друзі, сьогодні ми з вами дізналися, що в моєму місті почався зомбі-апокаліпсис. Ми з вами тимчасово забралися на нашу кришу. Трохи тут перепочинемо і підемо в місто. А що там в місті буде робитися, невідомо. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал. Дякую вам за 30 підписників. На зв'язку була Розі і всім пока-пока.